Це було сьомого березня, рано вранці, десь о шостій тридцять. Пролунав дуже сильний вибух, аж ми підскочили. Я е, дивлюся, дитина поруч була, все добре, накрила її. Біжу до дверей, не можу відчинити. Бігом сюди йти, бо старша дитина тут спить, тут все в этих осколках. Дивлюся, все розтрощено, все повилітало, вікно, а там вже пожежа. Ну, було дуже страшно. Мене звати Мкртичян Анна Юріківна, проживаю в місті Харкові. Е, Дитина дуже злякалася маленька, їй чотири роки. Ми виходили, і вона як це побачила, повернулася, очень испугалась. Она потом сколько дней боялась в ту сторону смотреть. Долго в ней этот страх был. Сейчас уже потихонечку, ну, все нормально, но все равно она начала тревог бояться, раньше не боялась никогда. Хвилюємося за життя дітей. Наша адміністрація надала список, нам подзвонили, пригласили туди. Все було добре, дуже ввічливо, все роз'яснили, приїхали, все оформили, во всем помогли, все очень быстро. десять тисяч вісімсот на кожну людину. Я отримала на себе та на двох дітей почти тридцять три тисячі. Ну, гроші планую витратити на ремонт, зробити откоси, потолок треснутый, ну, на такі вещи, привести все в порядок. Ой, мрія у меня одна, чтобы закончилась война, чтобы не умирали ребята, чтобы все были живы, здоровы. На данный момент только это важно для меня.